Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. Діти, щоранку, коли я проходила повз наш ставок, я спостерігала велику кількість птахів. А зараз там тиша. Де ж вони всі поділися? Так, відлетіли у теплі краї. А як ви гадаєте, це відбулося лише з нашими птахами? З приходом холодів птахи відчувають, що їм час збиратися у зграї та летіти у вирій. Ось послухайте твір, який називається «На озері». Про те, як дикі водоплавні птахи поводяться восени. На далекому озері серед зелених очеретів жили-були різні птахи. Дикі гуси, строкаті качки крижні і білі лебіді. Все літо плавали по озеру, ловили своїми широкими дзьобами метеликів і бабок, пірнали під воду за дрібною рибкою, виходили погуляти на берег, пощіпувати соковиту зелену травичку. По самому краю води ходили довгоногі чаплі, ловили своїми довгими дзьобами зелених жаб. Добре вони жили, дружно. Вили гнізда, відкладали яйця, висиджували пташенят, а потім вчили їх плавати і літати, ловити метеликів і бабок, чистити дзьобом своє пір'ячко. Любили птахи своє озеро, далеко не відлітали. Але якось раз подув холодний вітер, і посипались на озеро красиві метелики. Молоді качки і гуси закричали: «Дивіться, як багато метеликів, ловіть їх!» Вони стали хапати метеликів дзьобом, але ці виявилися зовсім несмачними. «Га-га-га!» – зареготала стара мудра гуска. «Це не метелики, це жовте листя з дерев. Настала осінь. З кожним днем ставало все холодніше, комахи зникли, риба сплила глибоко на дно, жаби сховалися під коряги, трава пожовкла і засохла. Заховалися молоді птахи, схвилювалися. Що таке? Нам зовсім нічого їсти. Наші лапки замерзають в холодній воді. Ми загинемо від голоду і холоду. Га-га-га, знову зареготала стара мудра гуска. Скоро зима. Вода на озері замерзне і перетвориться на кригу. Нам пора збиратися в далеку дорогу.
Га-га-га, кря-кря-кря, загомоніли молоді птахи. Куди? Чому? Ми не хочемо. Ми полетимо в теплі краї, адже ми перелітні птахи. Всю зиму ми проведемо там, а навесні повернемось назад на своє озеро, заспокоїла всіх стара мудра гуска. Сказано, зроблено. Стали птахи в далеку дорогу збиратися. Першими полетіли чаплі. Вони покружляли над озером, помахали своїми великими крилами і зникли за лісом. За чаплями полетіли качки й гуси. Попереду головний птах, ватажок, а за ним рівним клином інші птахи. Прокличали свою прощальну пісню і зникли вдалині. Останніми полетіли білі лебіді. Тихо стало на озері, холодно і сумно. Але не будемо сумувати. Пройде сніжна морозна зима, і перелітні птахи знову повернуться на озеро, на свою улюблену батьківщину. Діти, чи сподобався вам цей твір? В якому він жанрі? Це казка. А як ми про це здогадалися? У реальному житті птахи не розмовляють людською мовою. У них є своя пташина мова, та, яку ми з вами не розуміємо. Тому ми скажемо, що цей твір – казка. Діти, а яку має назву цей твір? На озері. Про кого ця казка? Про птахів. Чи люб-, чи любили птахи своє озеро? Як вони там жили? Чому птахи відлетіли зі свого улюбленого озера? Як називають птахів, які відлітають у вирій? Хто полетів першим? Хто полетів за чаплями? Хто останнім? Діти, як ви вважаєте, чому птахи повертаються назад?
Маленькими вони народжуються в нашій країні, вилуплюються з яйця. Тому для них наша країна так само, як і для нас, є батьківщиною. На чужині вони сумують по своїй батьківщині, і тому навесні з настанням тепла обов'язково до нас повертаються. Дітки, а назвіть інших перелітних птахів, які ви знаєте. Отже, навесні ми чекатимемо всіх цих птахів, і коли вони повернуться до нас. А на сьогодні заняття закінчено. Пока!